Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює додаток VPN Fast Secure Proxy, який ви можете скачати у Google Market на свій смартфон. Інтерфейс додатку зрозумілий. Зверху є кнопка вибору локації. По замовченню геолокація вибрана автоматично. Натискаю на цю кнопку і покажу вам, що є серед геолокацій. Тут три вкладки: VIP, підключення портів зі швидкістю до 500 Мбіт в секунду та історія. У першій вкладці є всі доступні підключення на платній основі, хоча географія підключень не така вже й велика. У другій вкладці є підключення лише до США. І третя вкладка поки що пуста. Вибираючи підключення, мене перенаправляє до тарифної сітки, де показано, що я можу отримати на платній основі. Є річна підписка, щотижнева підписка та місячна підписка. Вартість місячної підписки близько $7. У вкладці VIP, навіть якщо вибрати з'єднання та спробувати підключитись, все одно перенаправляє до оформлення платної підписки. Як бачите, якщо оформляти тижневу підписку, то є 3 дні для безкоштовного користування. Проте, подивившись рекламу і натиснувши на кнопку підключення, мене таки підключило. Програма на безкоштовній основі дає 1 годину для користування сервісом. А щоб додати ще 30 хвилин, ви можете додатково переглянути рекламу. Це не нова опція, але дуже практична. Відкрито вікно, в якому відображається вся статистика за моїм підключенням, обсяг трафіку прийнятого та переданого та сервер підключення. Нижче є розділ What is my IP, натиснувши на який ви можете без сторонніх сервісів подивитись, який ваш поточний IP. Як бачите, я маю американський IP. Перевірю, чи можу я працювати в мережі з тими ресурсами, які блокувались у зв'язку із моєю геолокацією. Так, ці сайти стали доступними. Але я спеціально показав вам без прискорення, як довго все завантажується. І це при тому, що я маю підключення до Wi-Fi. Перевірю, яка швидкість підключення при використанні цієї програми. Для цього заходжу на speed-тест і запускаю перевірку. Але навіть цей ресурс дуже довго завантажується, і в результаті не вдається завантажити сторінку. Повертаюсь у додаток. Що ще тут є? Тут є власний браузер, через який можна працювати з використанням цього VPN. Але теж, як ви можете бачити, все завантажується дуже довго, неможливо довго. Крім цього, у додатку є галерея, де можна зберігати фотографії, які ви зробили через браузер, або імпортували на ваш смартфон, або зробили за допомогою вашої камери.
Тут є окрема кнопка для переходу до браузеру. Є такий собі блокнот, де можна зберігати логіни та паролі до різних сервісів. Можна робити та зберігати різні нотатки, зберігати інформацію про кредитні картки та інше. І є налаштування. Тут можна зберегти паролі, налаштувати папки, вибрати мову інтерфейсу, завантажити різні файли та інші опції. Зверху, на робочому екрані, деякі з цих самих функцій також дублюються, хоча не зрозуміло, навіщо це було робити. Якщо підбивати підсумок, то на платній основі ви отримуєте непогані опції, хорошу швидкість, обхід блокувань, нехай і не найбільший список геолокацій, але вони зрозумілі. Можна обходити блокування Google сервісів, пов'язаних із вашою геолокацією, дивитись YouTube на гарній швидкості та робити різні завдання. На безкоштовній основі, звичайно, швидкість обмежена, але як є. Хоча ви можете спробувати сервіс. Ціна за місяць користування доступна, і багато з тих, хто шукає простий і доступний VPN-додаток, може собі його дозволити. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та успішної вам роботи!